Добрий день, друзі! На підприємствах трапляється доволі часто, коли людина офіційно працює у штаті, отримує зарплату, а паралельно зареєстрована як ФОП і укладає договір на послуги зі своїм же роботодавцем. З одного боку, вигідно всім. Підприємство економить на податках, працівник отримує додатковий дохід як підприємець. У документах все виглядає красиво. І трудовий договір є, і цивільно-правовий теж. Але саме тут і починається найцікавіше. Податкова сприймає цю схему як ризикову і ставиться до неї з особливою підозрою. Адже в Податковому кодексі є норма: самозайнята особа не може бути працівником у межах тієї ж діяльності. І якщо виявиться, що обов'язки працівника і ФОПа фактично збігаються, податківці можуть перекваліфікувати цивільно-правовий договір ФОП у трудові відносини. А це означає, що всі виплати за таким договором визнають звичайною зарплатою. В результаті підприємству донарахують ПДФО, військовий збір і ЄСВ, ще й додадуть штрафні санкції. Як же захиститися? Друзі, маємо для вас три головних правила. Щоб податкова не перекваліфікувала ваш ЦПД у трудовий договір, ви повинні максимально розмежувати статуси. Правило номер 1. Розмежуйте функції. І ось це найважливіше. Обов'язки ФОП не повинні збігатися з посадовими обов'язками працівника. Якщо людина працює водієм за трудовим договором, як ФОП вона не може надавати послуги, наприклад, з перевезення вантажів або пасажирів цій же компанії. А от якщо ця сама людина паралельно надає інші послуги, які не пов'язані з її роботою за трудовим договором, тоді це вже підприємницька діяльність, яка не перетинається з її посадовими обов'язками. Правило номер 2. Видаліть ознаки трудових відносин, якщо такі є. Ваш договір із ФОП має виглядати як бізнес-угода, а не як оформлення на роботу. Що ви маєте виключити? По-перше, графік. Забудьте про з 9 до 6. Забудьте про табель обліку робочого часу і забудьте про відпустки, бо ФОП працює на результат, а не на процес.
Далі, підпорядкування. ФОПи не підпорядковуються внутрішньому трудовому розпорядку. І оплата. Дивіться, платіть винагороду за виконану роботу за актом, а не фіксовану щомісячну зарплату. А тепер правило номер 3. Бездоганне документування. Саме документи стануть вашим захистом, якщо будуть проблеми із податковою. Кожна виплата ФОП повинна бути підтверджена. Підтверджена актом приймання передачі послуг чи робіт. У цьому акті має бути чітко описаний результат, що конкретно було зроблено, а не просто так надано консультаційні послуги. Ну і зберігайте копії свідоцтва ФОП та витягу з реєстру про види діяльності. Друзі, незважаючи на всю прискіпливість податківців, суди також часто стають на бік платників податків. Якщо ви дотримались правил 1, 2 та 3, то навіть факт трудових відносин із цим же підприємством не є автоматичною підставою для донарахувань. Головний аргумент, який завжди спрацьовує, це доведення розмежування функцій. Якщо ФОП надавав послуги технічної підтримки, а працював, наприклад, у штаті менеджером, і це підтверджено документами, проблем, скоріш за все, не буде. Отже, схема «працівник він же ФОП» – це, друзі, не чорний бік, але така собі сіра зона, яка вимагає максимальної юридичної обережності. Ну що ж, якщо вам сподобалось наше відео і ви хочете вижити в податкових лабіринтах, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та діліться цим відео з колегами. Бережіть себе та на все добре!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.